У цьому відео ми трошки більше подумаємо про обернені функції, або про те, чи є функції оберненими одна до одної. І, зокрема, ми подумаємо про те, чи можемо ми це сказати, тільки подивившись на вхідні і вихідні значення. Наприклад, у нас є функція f від x, яка дорівнює x квадрат плюс три. І у нас є інша функція g від x, яка дорівнює корінь квадратний з x мінус три. Я пропоную поставити вам це відео на паузу і подумати, чи є ці функції оберненими одна до одної. Окей, тепер спробуємо разом. Я хочу зробити ось такі таблички для перевірки нашої оберненості. X, f від x і тут те саме x і g від x. Спробуємо підставити якесь значення, наприклад, один. один до квадрату один плюс три у нас буде чотири. Тепер давайте сюди підставимо значення чотири. чотири мінус три – один, корінь з одного – один. Окей, наступне значення, наприклад, два. два до квадрату це в нас чотири, плюс три це буде сім. Підставимо сюди сім. сім мінус три це буде в нас чотири, корінь квадратний з чотирьох це в нас буде два. Угу, окей. А якщо ми підставимо значення мінус два? Мінус два до квадрату теж чотири, чотири плюс три буде сім. І тепер ми бачимо, що тут, якщо ми підставимо сім, ми ніяк не отримаємо мінус два. Отже, фактично зараз ми з вами знайшли виключення, яке нам говорить, що ці функції між собою не обернені. І будь-яке інше від'ємне число нам скаже, що ці функції між собою не обернені. Теоретично, фактично, ви можете використовувати конкретні точки, щоб визначити, чи є такі функції, як ці, оберненими. Але існують у нас неперервні функції, як f від x, визначені нескінченною кількістю значень, де, використовуючи конкретні точки, ви зможете виявити такі приклади, як, наприклад, ось тут, коли вони не є оберненими. Тому у цьому випадку, на жаль, ви не зможете використовувати якісь точки, щоб довести, що вони є оберненими, оскільки існує нескінченна кількість значень, які ви можете підставити в ці функції. Вам фізично не вдасться підставити кожне значення. Наприклад, у нас є функція h від x, яка дорівнює чотири ікс. І у нас є функція g від x, яка дорівнює x поділене на чотири. Тут ми бачимо, що метод підстановки значень нам не підходить. Тому нам потрібна якась інша техніка, крім простого перегляду конкретних значень, щоб довести, що ці дві функції є оберненими одна до одної. Але цей метод ви можете використовувати як виключення, щоб довести, що якраз ці функції не є оберненими.